Ну, перш за все, Орбан видає бажане за дійсне, бо ніякої зустрічі в Будапешті, звісно, не буде, але у нього виборча кампанія. В нього залишилося півроку до виборів, і в нього рейтинги не дуже хороші. Він їде в Штати. Ну, що йому ще заявляти? Йому треба себе надувати величного лідера, такого масивного, чудового, який досягає результатів. І от взагалі завтра, післязавтра у нас тут буде шалений а, саміт світовий. А також він коаліцію антиукраїнську от вже прям зліпив прям на вчора. Також у нього зараз буде, як він казав, угорський день в Вашингтоні буде, на що його трішки осадили і пояснили, що ну ні, ніякого угорського дня там не буде, просто буде класичний, хороший візит. А, і навіть, можливо, вечеря, але ну ніякого а, угорського дня точно не очікується. Тому варто будь-які заяви і дії Орбана зараз весь час ділити на перемінну, яка називається вибори. Це політтехнологічно вивірені кроки і заяви. Нічого не вимірявши це електорально і з точки зору впливу на електоральні процеси, Орбан заявляти не буде. Тому все це один великий симулякр, говорячи науково, спираючись на французьку школу. Ну, або можемо сказати просто там імітація, якщо простою мовою. Також, говорячи про Трампа і його заяви, це не стільки видавання бажаного за дійсне, скільки гра. Для Трампа слова завжди інструменталізовані. Він говорить щось в моменті, щоб вплинути, вразити, щоб відіграти цю карту. І далі вже за пару хвилин ці слова для нього не мають значення, вони нічого не вартують. Він власник свого слова, захотів сказав, захотів забрав, захотів забув про нього, а захотів взагалі переіначив. І сказав, що такого не було і не могло бути. Все то фейк, брехня і взагалі я такого не казав, скаже Трамп. Тому не треба сприймати його слова більше, ніж в моменті. А в моменті чому він їх казав? Він їх казав, тому що зустріч з представниками центральноазійських держав відбувалася в розрізі, в тому числі порядку денного глобального протистояння російсько-української війни і китайсько-американських відносин. Говорячи про те, що ці країни були в орбіті впливу Радянського Союзу, а потім Росії, важливо додати, після розпаду Радянського Союзу в орбіті Росії, Китаю і певних інших держав, в залежності від того, про яку з них ми говоримо і де який ступінь долученості. Десь а, Туреччини по тюркських країнах більше, а, десь, якщо ми Казахстан, то Туреччина менше, але там присутні ще Франція і Британія своїм капіталом і Сполучені Штати.
Казахстан дуже диверсифіковувався в цьому. Тому там ситуація, якщо ми говоримо про спільний знаменник, вона не в російському впливі, вона в китайському впливі. І предмет домовленостей і е, меморандуму, до речі, ніяких договорів не було, але про наміри, е, були рідкоземельні метали і мінерали з цих країн, домовленість Сполучених Штатів з усім цим пучком центральноазійських країн. І все це якось дивно відбувається після того, як Трамп зустрівся з Сі Цзіньпінем, з країнами, які без дозволу Китаю ніколи в житті б на подібний крок би не пішли би, тому що в них серйозна залежність економічна, політична від Китаю. І, відповідно, якщо б це суперечило інтересам Китаю, то Китай би їм зробив би дуже боляче, і вони, не, не враховуючи позиції Китаю, ніколи б на такий крок не пішли. Тому я би не відкидав, що все це є наслідками переговорів між Китаєм і Сполученими Штатами, і є таке поняття, як кроки довіри або міри довіри, які реалізовуються. І Китай міг сказати: я готовий дозволити центральноазійським країнам продавати рідкоземельні метали і мінерали вам, Сполученим Штатам, в певних об'ємах, в певних можливостях. Звісно, співпрацюйте, це і буде диверсифікацією. Але ж ви чудово розумієте, що рука на пульсі цих країн в нас. Тому ви отримуєте більше джерел надходження, але все одно залишаючись певною мірою залежними від нас. А Сполучені Штати сказали, ми готові чіпи, все інше технології, але також з певними запобіжниками з нашого боку, як це постачається, відбувається. Тому, знову ж таки, я думаю, що це про переговори Сполучених Штатів і е, Китаю. Це не про Росію. В якому розрізі тут ми можемо згадати Росію? А в тому, що її якраз в цьому цьому немає. Хоча якби така зустріч відбувалася би, скажімо, десять років тому, вже не говорячи про п'ятнадцять-двадцять років тому, то без Росії ці теми взагалі би не вирішувалися. Росія дискваліфікована навіть з країн її класичної, традиційної присутності, де Росія була присутня десятиліттями, а інколи навіть століттями своїм, якщо не монопольним, то виключним по вазі впливом. Наразі вони втратили весь цей пояс країн і залишаються там виключно інерційно в малою мірою. Згадаємо, як Токаєв при, в присутності Путіна ще до повномасштабного вторгнення казав про невизнані республіки, так звані, коли Росія казала про приєднання. Він казав, ні, це сепаратистське утворення. А прямо в обличчя Путіну, що він не визнає їх і не може їх визнавати. Там вже відбувалися процеси відгрібання від Росії. Чому багато хто і казав, що Казахстан може бути наступним після України, а міг би і взагалі опинитися на місці України, якби ситуація розвивалася би інакше, і Росія не була настільки акцентована на Європі. Ці країни не від хорошого життя відповзали від Росії, вони розуміли всі безпекові загрози для себе. А російсько-українська війна і повномасштабне вторгнення лише пришвидшили ці процеси.
Е, дивись, ти зачепив Казахстан, і він просто там дивним чином вписується в цю історію. Поясню чому. Е, в, на зустрічі в Вашингтоні Токаєв зробив заяву, яка мене здивувала. На тлі того, що Казахстан відповзає від Росії, помітен протекціонізм з боку Китаю і Туреччини, є проблеми з Росією в питанні північного Казахстану, бо Росія зазихає на ці території. І тут звучить таке. Висунувши у серпні свої пропозиції щодо завершення війни в Україні, Путін виявив максимальну гнучкість. Саме так вважає президент Казахстану Токаєв. І його слова наводить Блумберг. А це підтверджує декілька видань вже. Крім того, видання зазначає, що Токаєв мав на увазі згоду Путіна заморозити лінію фронту в обмін на виведення Зе Се У з усього Донбасу. Ну, раніше Путін, Блумберг пише, вимагав також вивести українські війська з усієї території Херсонської та Запорізької області. Скажи мені, будь ласка, а чому Токаєв робить зараз цю заяву? Це слова для кого пролунали? Для Трампа, для Путіна чи для Зеленського?
Я думаю, що, ну, ми не знаємо точно для кого, але я думаю, що вони прозвучали для Путіна, і це була історія від Сі Цзіньпіня, демонстрація того, що, бачиш, твій інтерес враховуємо в розмові зі Сполученими Штатами. Бо Токаєв сам не робив би реверансів Росії. Йому вони не потрібні, по-перше. По-друге, в такій формі він би не робив. У Токаєва, ну, хто трішки розуміється на внутрішній клановій політиці е, Казахстану, то розуміє, що Токаєв – це людина, як би так сказати, людина, яка добре знає китайську мову, наприклад. Людина, яка відбувалася в кар'єрному зростанні на китайській тематиці. Коротше кажучи, людина, яка була і є орієнтованою на Китай в своїй політиці. І на противагу цьому Токаєв не з того клану, який збагачувався і відбувався за рахунок Росії. А там чіткий розподіл по кланам є. Можна було б сказати, в українських реаліях називали би антиросійський кандидат, а тепер вже лідер. Зато прокитайський до мозга кісток. І він кивок в бік Росії не робив би, тому що не зрозуміє ніхто всередині такого кроку від нього. Ні опозиція, мається на увазі опозиційно налаштовані виборці, ні його ж клан, і мається на увазі ті, на кого він спирається, і його виборці, ніхто би цього не зрозумів. Тому це тільки може відбуватися в розрізі Китаю. А Китай заявив, що він не може допустити поразки Росії. І Китай не готовий тиснути зараз на Росію з тим, щоб Путін здавав території, Путін виходив з України тощо. Відповідно, там ж є певні інсайди з, і з, за дверей розмови Трампа і Сі Цзіньпіня, які нам привідкривають трішечки завісу. Можемо довіряти, не довіряти, тому що джерел маловато, але, в принципі, подальша ситуація, зокрема заяви Токаєва, вони певною мірою опосередковано підтверджують те, що Трамп відмовився давити на Україну, щоб Україна здавала території, а Китай відмовився давити на Росію, щоб Росія завершувала війну, йшла на переговори через припинення вогню, скажімо, от примусити Росію до припинення вогню. І от зараз Китай в публічне поле вустами Токаєва, який не без дозволу Китаю приїхав зараз в Вашингтон, заявляють цю тезу. Для Трампа я не думаю, що вона прозвучала, тому що Трамп це вже чув, і Трампу це якось по боку трішечки. У нього інша точка зараз зборки, для нього важливо припинення вогню, і байдуже там, які, хто і куди, і яким чином. А Зеленському надсилати меседж про те, що треба вивести війська, і тоді буде припинення вогню, це абсолютно деструктивно. Тим паче, ще й з вуст Токаєва, тобто Токаєв розумів чудово, що це відіграє в мінус з точки зору відносин з Україною.